Неймовірна спека заполонила місто. Повітря прогрівається до 40 градусів. Люди рятуються від палючого сонця будь-якими способами. От, наприклад, хлопчаки знайшли порятунок у самому центрі міста. Не соромлячись нікого, школярі купаються прямо у фонтані. Кажуть, що дорослі навіть не засуджують такий спосіб охолодження, адже подітися дітям нікуди.
Бо ніде купатися де. Жарко, сьогодні температура 32. Ніхто не підходив, не говорив нам, що не можна купатися у фонтані.
Синоптики очікують, що скоро термометри досягатимуть рекордної позначки у Київській області. Тож логічно, що воду та морозиво люди розкуповують ще до обіду. Як часто зараз купуєте морозиво?
Дуже часто. Дуже. Ну, два рази в день мінімум.
То, что вот было в холодильнике с вечера, мы оставляем на вечер, чтобы она была холодная. И все, и уже до 12 часов уже не было.
І тоді знову привозять.
Конечно. Но вот еще не привезли, ждем.
Та найбільше від подібної погоди страждають ті, хто працює прямо на вулиці, бо ж спека спекою, а від роботи діватися нікуди. Ви тут цілий день працюєте, так?
Так.
Як ви витримуєте таку спеку?
Дуже важко. До 12 у нас сонячна сторона ця, а після 12 та. Так що нам краще, лучше здесь після 12 працювати, після другої тут, бо тут тінь, а там вже жарко.
Найкраще в такий час триматися подалі від асфальту, адже саме він нагрівається найбільше. Температура шосе досягає 50 градусів за Цельсієм. Ми вирішили провести невеликий експеримент і розбили яйце прямо на асфальті, аби перевірити, чи підсмажиться воно. Яйце не підсмажилося, але вже через декілька хвилин майже повністю засохло. Запах і видовище не з приємних, тож не рекомендуємо вам готувати обід таким чином. Леся Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».